Як впізнати споріднену душу? Перша зустріч завжди наче спалах. Неймовірне, природне тяжіння, все знайоме, і погляд, і запах. І душа, як прочитана книга, і без слів зрозуміла для тебе. Наче все вас в обійми штовхає і не пускає піти воля неба. Втім, випалює буря емоцій, сильних, начебто прайд диких левів. Тільки в зграї один підкорився, в спину дихають сім силуетів. Спільні погляди, цінності, цілі, почуття до смішного синхронні. І однакові жести та звички, теплі спогади, очі бездонні. Навіть в зустрічах дуже коротких і приємно, і комфортно, і тепло, і захищеність певна, і спокій, хоч би там навкруги повне пекло. Як впізнати споріднену душу? Надзвичайно цікаве питання. Я б спитала, що будеш робити, як зустрінеш нарешті кохання?